Якраз ми вручаємо, якраз це така змога надалася, щоб передали Артуру. Дякую. Дякуємо вам, пані Наталія.
Так, дякую. Дуже, дуже, дуже виразна сама по собі ця подяка.
Наталія Корецька, мати художника з Донеччини Артура Новікова, отримує подарунки та подяки. Поки її син на фронті боронить країну від рашистських окупантів, вона представляє в Чернівцях виставку його картин.
Культура і іскусство повинна продовжити своє життя. Війна війною, а культура культурою, бо дійсно наші хлопці захищають не тільки наше життя, не, не тільки нашу землю, а й нашу культуру. І це треба берегти, показувати людям, щоб вони розуміли, що воно таке, цінили, і творили теж.
Місце для творчості Артур Новіков знаходить і на фронті, хоч немає поряд полотна, проте є стіни, на них теж можна малювати. А ще є прапор. У військових, волонтерів і у людей, які живуть поряд з лінією фронту, трохи інше ставлення до стяга. Прапор з авторським малюнком – найдорожчий, найцінніший подарунок.
Малюнок на прапорі – це те, що у важкий час підіймає дух військових побратимів. Адже образи, зображені на прапорі, це наша, наша героїчна історія, військова міцність пращурів. Вже багато століть йде війна з Московією, і ми, нащадки славетних воїнів, завершимо її перемогою за вільну Україну, за історію, за полеглих і заради майбутніх поколінь.
Артур Новіков пішов на фронт добровольцем одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед представлених картин є роботи як на військову тематику, так і полотна, на яких зображена мирна Донеччина. Зокрема, тут затишні вулиці Краматорська та краєвиди мирного Святогірська. На презентації персональної виставки у Чернівцях друзі та колеги Артура, викладачі Краматорської мистецької школи номер три. У навчальному закладі митець викладає вісім років.
Він добре володіє різноманітними техніками художніми, живописними і графічними. Він викладає живопис, рисунок, композицію в нашій школі. Його учні – постійні учасники різноманітних фестивалів, виставок, пленерів. І постійні не тільки вони учасники, а вони також займають призові місця на різноманітних конкурсах.
Співорганізатором виставки став Донецький обласний художній музей. Митців з Донеччини на заході України представляють не вперше.
Ну, взагалі, це не перше е, досвід у нас уже. Це був і, скажімо так, у мирний час, бо і в дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі двадцять першому році ми відкривали виставку «Схід-Захід разом», і виставка була і у Львові, і в Івано-Франківську, і потім виставка була сьогодні в місті Краматорську, і в місті Маріуполя. То приймають саме музейники, приймають людей мистецтва дуже гарно, дуже тепло, тому ну, Це дуже класно, що ми маємо, ну, таку сильну взагалі об'єднану націю і маємо змогу показувати своє мистецтво.
У Чернівецькому обласному художньому музеї кажуть, виставка художників з інших областей України завжди цікаві. Коли гармати говорять, музи не можуть мовчати. Українські захисники та художники боронять країну на всіх фронтах.
Ми хотіли це показати і хотіли показати навіть оцією назвою виставки «Рідні барви чотири п'ять нуль». Захисники України зроблять все, щоб чотири п'ять нуль було на всій території України, на території їхніх рідних країв. Ну і е, перемога, звичайно, перемога буде нашою.
Назву для виставки «Рідні барви чотири п'ять нуль» придумав сам художник. На фронті цей код означає, що все спокійно, все під захистом. Загалом у Чернівецькому музеї представили тридцять чотири картини Артура Новікова. Також є фотопринти робіт, що знаходяться в приватних колекціях та в інших музеях. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина ТВ.